Ну, сьогодні кіно про ручку. Ось таку. Ну, а чого ні? Кіно сьогодні буде про те, як для цього оверлока зробити ручку, щоб можна було шити без електроенергії. Чи шити, чи дошивати, наприклад, там трішки закінчити роботу. Ну, ось так. Для цього я буду використовувати ось такого плану хомут. Підбираю саме під цю ручечку, ось, наприклад. Тільки треба враховувати одне, що цим хомутом трішечки можна пошкрябати. Для цього хомут. Цвях у мене сотка, ну можна і меншу, звісно. Ось такий з дюбелів. Це буде у нас ручечка така. Сильно широка вона не потрібна, приблизно десь отак я її зараз відріжу. Буду я робити це завдяки стронгу. Ось такий фрезер. Хто використовує їх для манікюра, для педикюра, я використовую для ремонту швейної техніки. Ось у мене всякий набор там всяких там державок, наждачки, борики. Це ось двісті десятий. І це у нас сто друга модель. Кому потрібні отакі фрезера корейські, справжні, звертайтесь, є у продажу ось такі фрезерні апарати. Буду пиляти пилкою. Приблизно десь отак. Під час робіт дотримуюсь техніки безпеки. Ось так приблизно. Це буде достатньо, щоб взяти там двома пальчиками і крутити. Ось так воно виглядає. Відповідно, ось тут ми, отут я буду згинати цвях. Цвях я буду згинати разом із ручечкою, бо вже ж тоді я її не, не одіну. Зажав у тисочки і зігнув. Ось так. І ось така гарненька вийшла ручечка. Тепер приблизно треба вирахувати нам висоту оцього плеча. Що я маю на увазі? Можна і отак ось зробити, ну приблизно. І маслати отак. Це буде дуже високо. От. Нам треба врахувати, щоб можна було працювати і рукою, щоб Не черкать і не підкладати під оверлок, там можна книжечки під, ну, припідняти його, тоді буде краще. Але ж треба враховувати, тут іще ж е, стійка для ниток буде. Ну, я думаю, приблизно десь ось так буде нормально по висоті, щоб не сидіти отак. Так же все ж таки краще буде. Десь отак я згинаю приблизно. Ось так у мене воно виходить. Це все діло. І буду припаювати його. Треба його зігнути. Ну, я митець, я бачу так, наприклад. Хтось по-другому бачить, будь ласка, поділіться своєю думкою. Ну, я по це розплескаю, нагрію до, до красна, до червоного кольору. І це розплескаю, щоб краще його зігнути. І припаяю на олово. Коротше, на наковальні я так ось розклепав. І ось зайве відрубав. Буде трошки площина. Це підігну, придам форму. Ось так я його підігнув максимально, щоб прилягало. Більше не зробиш, бо його ж тут буде те зажимати. Ну, не тут, щоб воно ж співпадало з діаметром вашого колеса цього махового. От. І припаяю паяльником на олово. Ось тут трішечки не прилягає, да? Зараз треба попрацювати із цим. Ось тут треба сточити. Беру стронг. Дуже потужний, але є ще потужніший. Ну, ось так можна і припаяти, я думаю. А тільки треба такий паяльник, щоб прогрів оце все. Ну, не дуже багато треба, але ж все, все одно треба потужний максимально паяльник. Буду паяти не там, де оця різьба, а там, де нема різьби. В принципі, щоб отак можна було. І зручно закрутити. Отак. Отак і припаяю. Пишіть коментарі. Кому потрібно таку ручку зробити, звертайтеся. Номер телефону залишаю в описі під відео. Тільки мені треба розміри, модель і розміри вашого махового колеса. Ось так прихватив затискачем хірургічним. Паяльник нагрівається, флюс, олово.
І припаяю. Спочатку пролудю ось тут діляночку, цю, де, де буде ручечка. Потім ручечку пролудю. І потім при... вона припаяється дуже легко, дуже просто. І буде крепкенько триматися. Навантаження тут такого великого немає, так що олово буде якраз в пору. Паяльник шкварчить, олово капає мені на стіл. Флюсом для пайки. Нібито й оцинкований, якби має прилипнуть олово. Ні. Ні, не береться. Можливо, з цього нічого й не вийде. І ми його тут зачистимо зараз до желіза. Ну, візьму кислоту. Залишки цинка, і відбувається реакція. По-любому хомут оцинкований має бути. Ну, так це ж друге діло. Тільки треба цю роботу робити в провітрювальному приміщенні. Думаю, швидше буде це все діло. Ось так вийшло воно це все діло. В принципі, можна сидіти маслати. Не дуже мені цей метод сподобався. Треба було дужче, тонше розплескати. І тоді б він, ну, легше припаявся. Дуже складно було припаювати, дуже товстий цвях я залишив. Ось так получилося. В принципі, можна працювати, я ж кажу. Ну, а якщо електрику вже підключили, то можна зняти, щоб по рукам не вдарило.
Ось так оверлочок працює. Це теж буде на продаж, я його готую, налаштовую. Ну, сьогодні кіно про ручку. Ось таку. Ну, а чого ні? Як тут стійка для ниток, і так, в принципі, можна, як би мовити, наслати. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора.